Етнофестиваль «Дженджурфист», що має проходити на території пам'ятки національного значення Пнівського замку, покликаний в першу чергу привернути увагу громадськості до цієї історичної споруди. Час, природній та людський вплив, просто багатолітня безгосподарність зробили свою руйнівну справу, і сьогодні Пнівський замок переживає не найкращі часи. Через великі повені 2008-2010 років маленька річечка Підзамче, що омиває споруду зі сходу, завдала непоправної шкоди. У 2010 році східна кругла вежа була повністю зруйнована. Колись наймогутніша оборонна споруда XVI століття, яка гідно вистояла не одне збройне повстання та чисельні напади ворогів, тепер стоїть пусткою на межі Надвірної та села Пнів і тільки кривими силуетами нагадує про своє давнє славне минуле. Тому то і взялися місцеві ентузіасти за організацію такого заходу, щоб бодай на кілька днів відтворити життя в стінах замку та й усім відвідувачам показати – Пнівський замок – цікавий історичний об'єкт, який необхідно відновлювати. Районна і міська влада активно сприяє у підготовці до фестивалю. Вже відбулась не одна нарада, де ґрунтовно обговорено всі деталі – від прибирання та впорядкування території до підведення світла, води, встановлення біотуалетів, сцени і так далі. Також створена робоча група оглянула найбільш аварійні ділянки – тріщини в стінах і баштах, зсуви ґрунту, небезпечні нависання кам'яних брил. Та розробили цілий ряд заходів, щоб перебування відвідувачів фестивалю було безпечним та щоб унеможливити подальшу руйнацію.
Департамент захисту культурної спадщини надав нам попередній дозвіл на проведення фестивалю на Пнівському замку. Зараз триває погодження його на рівні Києва. Щодо безпеки стін, ну, відверто кажучи, ми не спеціалісти. Я думаю, що якщо ці стіни простояли не одну сотню років, то вони витримають і ще не одну сотню. Звичайно, є небезпека якихось зсувів, обвалів. Перед фестивалем, само собою, за участю МНСників, ми пройдемось попри ці стіни, позбираємо ті небезпечні каміння, які можуть нависати. Будемо відгороджувати стіни від загального доступу гостей фестивалю. Все-таки будуть всюди встановлені таблички, де буде написано, що це небезпечно для здоров'я, для життя. Ну і не думаю, що щось може статись. Замок витримав набіги, витримав війни. Думаю, витримає один фестиваль.
Своїм досвідом у проведенні фестивалю поруч із пам'ятками культурної спадщини поділилися колеги із інших районів. Національний заповідник «Давній Галич» досить успішно провів подібний захід у себе. Етнофестиваль «Галицька брама», проведений біля стін Галицького замку, отримав позитивні відгуки і обов'язково буде проводитись наступного року. Такі фестивалі особливо привертають увагу до збереження пам'яток культурної спадщини. І Дженджурфист не повинен стати винятком. А особливістю самого фестивалю стане відтворення життя середньовічного містечка, лицарські поєдинки та чисельні майстер-класи.
Фестиваль мав починатись на Спас, а тепер він буде Спасом закінчуватись. А загалом все збережеться так, як ми і планували. Лицарські поєдинки, бугурти, турніри лучників, княжна фестивалю, фистогень, театралізоване дійство. Загалом плануємо зробити гарну програму і потужний фестиваль.
Тож 18-19 серпня усіх, кого цікавить історична реконструкція, хто хоче поринути у вир середньовіччя, хто захоплюється лицарями і хто прагне більше дізнатися про Пнівську твердиню, та й просто хто хоче змістовно відпочити, запрошуємо на етнофестиваль «Дженджурфист». Організатори обіцяють, що буде цікаво.